Сьогодні ми приїхали дивитись ще одну п'ятірочку мережі Iberostar. Нагадаю, всі п'ятизіркові готелі, які знаходяться на Майорці мережі Iberostar, Iberostar з приставкою Selection, це п'ять зірок. Дивимося Llaut Palma. Підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвоник, щоб не пропускати актуальні огляди. І vamos! Double Prestige Sea View. Фішка номерів в тому, що всі номери йдуть, окрім того, що з видом на море, всі ліжка також з видом на море. На кожному поверсі стоять кулери для води. Окрема невеличка локація для чек-ін Star Prestige.
В готелі ще дуже хвалять спа. Спа невеликий, але дуже гарні пакети є. Також в спа входить, можна користуватися сауна, парова, басейн. До речі, басейн в цьому готелі є з підігрівом і на дворі. Якщо ми говоримо про відпочинок не сезон, сезон в цьому готелі починається з березня і закінчується на початку листопада.
Про анімацію в готелі. Анімації нема, концепт спокійного відпочинку, але стрейчинг, йога з гарним видом, наприклад, це все є. Двічі на тиждень є барбекю. Також можуть робити протягом дня якісь коктейль-паті або ще інші заходи. Тож, в принципі, вас все-таки, як то кажуть, трішки розвлікають, але не нав'язчиво, щоб відпочинок вам був саме таким, яким хотілося б.
Хочу звернути увагу на те, що є обладнання для спуску з обмеженими фізичними можливостями людей. І ось Картегі. Так виглядає зсередини.
Є тераса на дворі з видом на море. Є столики всередині. Є темпаньякі зона, декілька столів. На руф-поверсі є ще одна тераса. Вона без виду на море, але ось така спокійна локація з видом на буйну-буйну зелень. Це бістро-бар. Тут проходять по вівторкам і четвергам такі як барбекю-паті, тож можна повечеряти не тільки в основному ресторані, а й тут. Тут грає музика, тиша, не дуже гучна музика. В принципі, дуже хочу звернути вашу увагу на те, що далі йде просто якийсь ліс, я не знаю, ніякої рівнини. До речі, Іберостари повністю про екоформат. Вони ніколи не чіпають нічого, ні деревця, ні кущика, нічого зеленого на своїх територіях. Вони завжди, в принципі, пропагандують саме це. Косметика навіть в душі у вас теж буде з акцентом, як то кажуть, на еко. Тож, якщо ви прихильники такого формату, будь ласка, ці готелі теж для вас. Ну і ходімо дивитися далі.
До розкажу вам, поки не вийшла. Готель пропонує Summer Pass, такий собі квиток, який ви можете при покупці All Inclusive також собі придбати. І тоді ви можете користуватись всіма іберостарами, які є на Майорці. І, звісно, платити тільки вже за трансфер, до куди ви там хочете доїхати. Але почати ви можете спочатку сніданка і закінчити, в принципі, ввечері.
Iberostar Llaut п'ятірочка дуже з гарною локацією і дуже цікавим концептом. А по-перше, тут кожен поверх продуманий по номерам для того, що ви хочете отримати. До третього поверху це просто номери. Далі вони розширюються по концепту, що ви бачите, вид на море, вид не тільки на море, бо тут поряд гарненький парк. Ну і як в усіх Іберостарах, особливо п'ятизіркових, тут є Star Prestige. Нагадаю, що ці номери завжди, це як клубні номери, вони знаходяться завжди на верхніх етажах. Тут це шостий поверх. До речі, тут є дві фішки, заради чого можна жити на тих етажах. Звісно, користуватися теж ними можна, але Картегі ресторан знаходиться там же, то він також має чудовий вид. До речі, якщо ви проживаєте саме в цьому готелі, бо можна в ресторан приходити і іншим гостям, у вас буде знижка двадцять відсотків, а також там є руф-тераса з неглибоким басейном, але з дуже гарним видом на море. Що хочу сказати по концепту. Готель ніколи не заповнюється на сто відсотків, максимально вісімдесят п'ять відсотків. Це прям філософія готелю для того, щоб не було збоїв в сервісі, якщо це буде пік сезону. Друге, готель продається тільки два, для двох людей. Це не обов'язково можуть бути пари, якщо ви друзі, чи дівчата, чи хлопці, будь ласка, також можна їхати, але все одно максимальне розміщення в номері буде тільки дві людини. Харчування. Можна харчуватись, купувати пакети на сніданках, сніданок, вечеря і all-inclusive. Що таке all-inclusive? Якщо ми говоримо про Іберостари в принципі і в частності про цей готель. Це буде обід, сніданок, вечеря, снеки на протязі дня, напої безалкогольні. Ви маєте право, точніше лімітований алкоголь, ви маєте право на сніданок пити шампанське, до речі, це теж є в усіх Іберостарах. Якщо це стосується обіду та вечері, три бокали, оскільки у вас є отакі браслетики, коли ви заходите, ви, по-перше, ними ж можете відкривати номери, по-друге, коли ви заходите на обід чи будь-який прийом піщі, скажімо так, прийом їжі, також вас фіксують, який у вас номер, і так само вас контролюють, скільки ви замовили. Тож, не кріпкі напої, будь ласка, по три штуки на кожен прийом. Звісно, можна замовити більше, але вже це буде за доплату. По локації хочу сказати, що це не перша лінія, але це теж вважається привілегією готелю, тому що тут тихо, тут спокійно, навколо нема ніякого галасу, наприклад, як в готелях, які виходять на першу лінію, на центральну вулицю з видом на море, але море ви можете бачити, насолоджуватися тишею та гарною їжею. Чи сподобався мені цей готель, чи рекомендую цей готель? Однозначно так. Якщо вам теж він, як то кажуть, зайшов, будь ласка, пишіть, я і моя команда до ваших послуг, на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вильотом з вашого міста прорахуємо та забронюємо. Ну і до наступних ефірів.